Всім привітики! Мене звуть Яринка. Як ви знаєте, дякую, що ви мені поставили багато лайків. Ми сьогодні мали виїжджати до баби, але ми, на жаль, не поїхали. Ну, вибачте, можна дру... на другий або е, у тих суботу і неділю, або в суботу поїдемо. Може, на тих, коли почнуться, вибачте. Вибачте. Дивіться, я вам показувала, коротше, квартиру, а давайте ми побудемо на балконі. А, ні, ну давайте не на балконі, а тут. Давайте починати. Давайте починати. Давайте починати. Давайте починати. Ну і давайте робити далі. Я зараз дещо скажу. Прикиньте, мій тато і мама прийшли сюди. Я вам показувала колесо. Я хотіла, щоб ви теж дивились. Знаєте що? А ви то були виключені. Йопр. Sorry, sorry. Мамі гол. Малий гол. Малий голий, малий голий, малий голий, малий гол. Малий гол. І дивіться. Бум! Бум! О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Так, тепер на одній руці. Ой, до речі, я цілий день тут буду. Я вас дуже сильно люблю. Дивіться. Lucky, lucky, star, star, lucky star. Так. Тепер є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Фух, зараз я попробую. Шість. Сім. Ви, ви це бачили, ви це бачили. Вісім. Дев'ять. Ох, останній крок. Десять.
До речі, якщо ви не дивилися румтур моєї квартири, подивіться, я десь тут по посиланню. Десь тут. І обов'язково подивіться і підпишіться на мій канал. Тому що підписку ніхто завжди не продає. Я не знаю, чи я вам другий раз, чи один раз. До речі, скажіть, скільки я говорила підписок? І лайк поставте. Підпишіть нам, скажіть нам в коментарях, хто любить школу. У мене отак от. Я дуже люблю школу. Я в першому класі виглядаю, що я ніби в другому класі, але я в першому класі. Так, коротше, один, два. Раз колесо. Два колеса. Три колеса. Ой, я вибачте, я вас щось не вдав. Чотири. Що це таке? Четверте колесо. Ні, щось. Я постараюся зараз. Ой. О, ви це бачили. Я вже так. Так. Четверте колесо. Я п'яте колесо. Шосте колесо. До речі, вибачте, що я так довго не знімала вам відео. У мене така робота. Я ходжу в школу. До речі, у нас домашнього вчора і в п'ятницю не було домашнього за завдання. За за Так. Фух. Тепер давайте я вас положу от сюди, от сюди. Так, ви, коротше, будете дивитися, як я стрибаю. Шкибіді дуб, дуб, дуб. Якщо б ще була моя подружка Зарина, ну ви знаєте, хто це. Це коли в мене був у гостях, там вона тримала камеру. Коротше, якщо б була Зарина, то то було саме, саме найкрутіше. Саме, саме. Так, дивіться. Ридігур. Так. Мама.
Мама моя цілує вас. Дуже. Так, дивіться. Як перестрибнути так, от дивіться. Як перестрибнути до того. От дивіться, до того. І сюди до, до сюди. Це дуже легко. Перше тренуйтеся отак от швидко. Після того другого дня вже стрибаєте на оце. А на третьому дні вже отак от не стрибайте, а просто переходьте. На четвертому дні вже постарайтеся стрибати, тільки на лінійку стрибайте. І на п'ятий день. І вже отак от, отак от стрибайте. Щоб точно зтренувалися. О-о-о-о, я чуть не впала. Прикиньте. І на шостий день вже отак от стрибайте. І після того, як, щоб зразу сюди дострибнути, перше тренуйтеся отак от. Після того отак от. Після того з двома ножками. І після того з однією ножкою після того. Все. І дивіться. Раз, два, три. Раз, два. І щоб зразу ви стрибали, треба так тренуватися, зразу швидко бігати. І отак от. Раз, два. І так само знову. І після того, коли буде десятий день, то ви зможете отак зробити. Раз, два. Ну і все. Одне питання. Скажіть, будь ласка. Напишіть комент... Скажіть, будь ласка. Хто поставив лайк і під... Хто поставив лайк, то він любить Україну. Хто поставив, якщо нічого ніхто не поставить хіба дізлайк, то він не український. Так що давайте. Хто ліпше став? Королева України чи оці от якісь... Ну, ви знаєте, про що я. Ну, така Росія. Напише зрад. Нам то не чесно. Ну, коротше, дивіться.
Love me, love me, love me. Love me, love me, love me, love me. Так. Коротше, я чуть-чуть перепочину. Прикиньте, що мені принесли пити? Бо що знала, що я хотіла. Я вас подивлюсь на сторону. Ну, в принципі, е, всі, всі, всі поставте, будь ласка, багато лайків. Е, ви поставте мені, ну, п'ятдесят, е, шістдесят лайків, переглядів хай буде м, сімдесят. Всім па-па-па-па!